Одна людина загинула і ще двоє поранені внаслідок атак росіян на Херсонщині протягом доби, що минає. Окупанти били по житлових кварталах, пошкодили два десятки приватних будинків, а також газогін, господарчу споруду та приватну автівку, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. І більше про оперативну ситуацію в області розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго.
Від нашої останньої розмови в неділю не так багато часу минулося. Я так розумію, що інтенсивність атак російських не знижується. Як минула ця ніч на Херсонщині?
Дійсно, вчора росіяни цілий день обстрілювали Херсон, передмістя, ми чули вибухи в Кізомисі, також там є поранений, в Антонівці внаслідок е, скиду вибухівки також є поранений чоловік, і в Бериславі чоловік шістдесят дев'ятого року народження, на жаль, загинув, знову таки, внаслідок атаки російського безпілотника. Ситуація дійсно постійно змінюється, обстрілів то більше, то менше, але наші сили оборони зараз постійно контролюють і берег, і пересування ворожих військ на лівому березі. Тому вони, в принципі, готові і дають постійно відсіч окупанту, який обстрілює саме з артилерії або мінометів, обстрілює правий берег, саме Херсон.
Пане Олександре, знову ж таки, в неділю ми з вами обговорювали ймовірність наступу росіян на правий берег. І ви тоді казали, що так, спроби є, але вони вже тривають і не тільки останнім тижнем. Знову в низці ЗМІ з'являється інформація, що все ж таки можуть вони готувати наступ, хоча от у південь кажуть, що не фіксує наша розвідка достатньої чисельності угруповання російського для таких операцій. Проте прифронтова зона, вона принаймні під постійним вогнем, і це може змушувати людей виїжджати. Чи проводиться така евакуація і у яких умовах люди на новому місці проживають?
Ну, от якраз двадцятого грудня, те, тоді, коли був цей масований обстріл ранковий, він е, спонукав багато людей виїхати. Ну, тут десь вдвічі збільшила кількість евакуйованих людей останнім часом. Що стосується, куди їхати, то у нас е, розроблений план і е, з різними областями е, домовленості, там, де зустрічають наших людей, допомагають. Якщо треба, надають тимчасове житло. Це займаються і волонтери, і місцеві, місцева влада, допомогу надають, там якісь виплати люди можуть податися, і також там люди можуть в центри зайнятості стати, щоб отримати роботу. Крім цього, в низці населених пунктів, такі як міст великих, як Кривий Ріг, Миколаїв, Одеса, Дніпро, Київ, наші хаби є, херсонські хаби, де люди можуть прийти за гуманітаркою, там постійно привозять наші партнери. Ну і там працюють також психологи, працюють юристи. Допомагаємо максимально людям, щоб вони тільки виїхали. Ну, а дійсно, якщо люди не хочуть виїжджати з області і ну, їм не хочеться їхати далеко від дому, то є тимчасові також прихистки, модульні містечка, які разом з польською державою ми будували. Там також є міста, тому звертайтесь. нуль вісімсот сто один сто два – це гаряча лінія Херсонської О В А, і ми допоможемо вас вам з виїздом.
Пане Олександре, напередодні Д Б Р опублікувало інформацію, що затримали перебіжчика-колаборанта. Під час окупації він е, забезпечував охорону ув'язнених громадян, які чинили опір окупаційній владі. Після звільнення Херсона він залишився у місті та почав е, переховуватися, постійно змінюючи орендоване житло. Е, чи є у вас нові дані, от, до, щодо розширити це повідомлення? Але більше хочу запитати, а чому такі люди не виїхали разом з росіянами, коли ті відступали? От що їх змушує лишатися?
Ну, чесно кажучи, важко відповісти на це питання, бо я важко зрозуміти його. Думаю, що багато виїхало, можливо, він якийсь, як кажуть, сплячий агент був. Можливо, ну, я думаю, впевнений, що за ним постійно правоохоронні органи наші слідкували, і, можливо, він таким чином також допомагав нам розуміти плани ворога, хоча він не знав, що за ним слідкують. Зараз, наразі, я думаю, що в правоохоронних органах прийнято було рішення про затримання його вже, тому що, можливо, він вже не потрібен для, для цих цілей, але те, що він не переїхав і залишився в Херсоні, ну, чесно кажучи, важко зрозуміти, чому саме так, і важко якісь додати деталі, бо це правоохоронці займалися, в більшості це інформація закрита.
В самому Херсоні чи є така, таке, як внутрішня міграція через постійні ж атаки, удари по інфраструктурі? Я так розумію, що бувають перебої з світлом тривалі.
Ну так, ну не, не так тривалі, мабуть, ми в Херсоні не так часто внаслідок графіків відключається, частіше внаслідок обстрілів. Ну, це приблизно, мабуть, так же само, як таке середньостатистичне місто, яке відключають по графікам. Наші енергетики дійсно дуже швидко ладнають все, при тому, що це дуже небезпечна робота, і ми максимально зі світлом місто. Що стосується переїзду внутрі, ну, в межах міста, то дійсно багато людей там до того ж острова переїхали до родичів, до друзів, або пусті там, ну, знайомих квартири, де десь там на Таврійському, на Х Б К, і там е, живуть для того, ну, тому що там більш безпечно, більше людей, більше послуг, ніж на прибережних зонах або на мікрорайоні Острів.
Пане Олександре, як завжди, я вам дуже вдячна, що можливість знаходити і час з нами поспілкуватися і оперативно поінформувати, що відбувається на Херсонщині. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.